Цього літа обласні депутати вирішили відремонтувати вісімнадцять шкіл у Полтавській області, внісши зміни до програми розвитку освітньої галузі. Розрахували, що на всі роботи потрібно більше чотирьох мільйонів. У відібраних закладах запланували відремонтувати капітально дах.
За інформацією управління капітального будівництва, будівельні роботи з капітального ремонту покрівель, це видно на слайдах, завершено в повному обсязі в сімнадцяти загальноосвітніх навчальних закладах із вісімнадцяти і не розпочато взагалі по капітальному ремонту покрівлі Великосорочинської загальноосвітньої школи Миргородського району.
Але райдержадміністрація відмовилася співфінансувати ремонт закладу, тому виділені областю кошти так і не були освоєні, звітував начальник департаменту освіти під час роботи комісії з питань бюджету. Очільник департаменту порушив клопотання перед депутатами обласної ради щодо повного звільнення батьків від плати за перебування дітей у державних і комунальних інтернатних навчальних закладах.
Соціальної уваги до списку батьків, яких пропонується звільнити від плати, увійшли ті верстви населення, які потребують соціальної уваги, матеріальної допомоги, але не можуть бути звільнені від плати даним порядком, тобто згідно порядку, яким передбачає законодавець.
Річна плата в середньому складає дві тисячі гривень. Таке звернення депутати підтримали, але питання вирішили розглянути не на наступній сесії, а на бюджетній, що має відбутись у січні. Тоді ж обранці запропонували переглянути і стратегію розвитку Полтавщини до дві тисячі двадцятого року. Адже поки ще немає відомостей про бюджет і області, і держави на наступний рік.